Створити безпечне дитяче середовище можливо лише за консолідацією всіх державних органів в єдиному напрямі щодо виконання всіх, так скажемо, своїх повноважень, які передбачені. Сьогодні ми підняли дуже важливе питання – це створення безпечного освітнього середовища під час навчання в закладах освіти, зокрема, дотримання прав дітей на навчання, на безпеку під час навчання. І, зокрема, сьогодні ми обговорили питання щодо дотримання сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, права на також навчання і, зокрема, забезпечення безпеки дітей. Такі круглі столи ми періодично проводимо в різних областях, і, зокрема, в Кіровоградській області. І сьогодні ми його провели дуже ефективно і дуже, я впевнений, що ем, він буде не просто на бумазі результат, а й в практичній діяльності. Оцінюю діяльність своїх підлеглих на Кіровоградщині як відмінно. Вони молодці, виконують свої функціональні обов'язки, ефективна співпраця з всіма державними органами, всіма суб'єктами, які уповноважені на здійснення забезпечення безпеки дітей, і це саме головне.